Зрозумів, зрозумів. Вас цікавить саме, що тут у мене, що саме в цій посилочці. Коротше, це в мене тут два пластика і стіл для A1 mini. На що я його замовив? У мене стандартний, який йшов в комплекті, все з ним добре. Ну, трошки він там залишки пластику залишились на ньому, але не критично. Я хочу спробувати зробити, там, може, бачили, така конструкція є, яка міняє столи. Тобто автоматизувати друк. Тут звичайний стіл. PEI. Скільки я столів різних не пробував, насправді мені PEI столи більш за все подобаються. От стандартні PEI столи. Так, а пластик у мене, дивіться, який. Це помаранчевий оранж від bambu laba без катушки. Це звичайний PLA. Гарний колір. А це я замовив ще один PETG, але сірого кольору. Мені подобається з PETG друкувати від bambu laba, він прям гарно друкує. Треба вам показати всякі тести. Цей вже з катушечкою йшов. Дуже гарний колір у PETG.